Полтавський університет економіки і торгівлі визнано лідером вищої освіти України. Цю почесну нагороду вуз здобув на третій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2012». Окрім університету економіки і торгівлі, у заході брало участь 811 навчальних закладів, зокрема вузи та коледжі Англії, Франції, Німеччини, Росії і, звичайно, України.
Дуже приємно, що цього року ми стали переможцями у номінації «Лідер сучасної освіти» і отримали гран-прі. Це найвище визнання освітніх досягнень вищих навчальних закладів. Таких призів чи нагород було вручено міністром освіти України всього 15, і серед них наш університет.
Працівники університету переконані, ця нагорода розкриє перед ними ще більше можливостей. Вуз невпинно розвивається і саме зараз бере участь у педагогічному експерименті щодо дистанційної освіти, яка практикується у багатьох провідних навчальних закладах світу.
Міністерство освіти і науки доручило саме нашому університетові, враховуючи і ті показники, за якими ми отримали цей гран-прі, провести педагогічний експеримент в межах усієї України по впровадженню дистанційних технологій навчання.
Дистанційні центри Полтавського вузу уже створені у багатьох містах України.